Чоловік побачив змію, яка горіла у вогні, і вирішив витягнути її з полум'я. Коли він це зробив, змія вкусила його, спричинивши нестерпний біль. Чоловік скинув змію, і вона знову впала прямо у вогонь. Тоді він озирнувся навколо, знайшов металевий прут і витягнув змію з вогню, врятувавши їй життя. Хтось, хто спостерігав за цим, підійшов до чоловіка і сказав: «Ця змія вкусила тебе. Чому ти все одно намагаєшся її врятувати?» Чоловік відповів: «Природа змії кусати, але це не змінить моєї природи, яка полягає в тому, щоб допомагати». Мораль. Не змінюй свою природу тільки тому, що хтось завдав тобі болю. Не втрачай своє добре серце, але навчись бути обережним. І не будь переможений злом, а перемагай зло добром. Якщо хочете отримувати більше християнського контенту, підпишіться на наш аккаунт.